Вітаємо на курсі «Автоматизація бухгалтерського та управлінського обліку в системі Nova Era». Продовжуємо огляд системи обліку Nova Era і сьогодні ознайомимось з модулем «Виробництво». Модуль складається з пунктів «Документи», «Звіти по виробництву» та «Довідники». Почнемо вивчення цього модуля із документа «Специфікація продукції». Цей документ використовується для опису готового виробу, його назви, планової собівартості, а також кількості і планової собівартості сировини, матеріалів і прямих виробничих витрат, потрібних для виробництва. В пункті «Документи» оберемо специфікації та натиснемо «Створити». В правій частині робочого вікна заповнимо підприємство, центр відповідальності та проєкт. Нагадаю, якщо в модулі налаштування в профілі користувача документи налаштувати ці параметри по замовчуванню, вони будуть заповнюватись автоматично. Вкажемо дату. Номер буде присвоєно за автонумерацією, налаштованою для цього типу операцій. В рядку «Дія» вкажемо, з якої діє ця специфікація. Додам, що можемо створювати різні специфікації на один і той самий об'єкт обліку. І для виробництва обирати потрібний. В закладці «Продукція» вкажемо «Готовий виріб». Значення рядка «Роль», тобто рахунка, на якому обліковується цей об'єкт, буде заповнено автоматично із даних в карті об'єкта обліку. Якщо потрібно, ми можемо змінити це значення. Вкажемо кількість готових виробів за специфікацією. Одразу зазначу, що кількість більше одиниці виробу є сенс вказувати, коли важко або неможливо чи економічно невигідно розрахувати калькуляцію одиниці продукції. В табличній частині закладки «Сировина» та матеріали шляхом натискання кнопки «Додати рядок» оберемо запаси. Для цього система відкриє форму, в якій можна побачити залишки ТМЦ та їх ціну в розрізі ролей в обліку. Якщо на залишки якийсь об'єкт має різні ролі в обліку і обліковується на декількох рахунках, наприклад, може бути і товаром, і сировиною, то в колонці «Роль» ми уточнимо, які саме об'єкти обліку нам потрібні для виробництва. Вкажемо необхідну кількість сировини, яка потрібна для вказаної кількості продукції. Тут же для запасів будемо автоматично заповнена ціна на підставі даних в операції «Встановити собівартість». Нагадаю, що ця операція складається в модулі «Склад».
Якщо ми плануємо розробити специфікацію виробництва з використанням сировини по іншій собівартості, ніж та, що вже зафіксована в системі, ми можемо змінити ціну. Кнопка «Оновити залишки та ціни» використовується для перерахунку цих показників, якщо відбулися якісь зміни чи були проведені документи, які змінили залишки та ціни. При цьому ціни, вказані вручну, будуть замінені значеннями цін з системи. В закладці «Роботи» ми обираємо роботу із довідника «Об'єкти обліку». Тут треба обрати об'єкт, у котрого налаштована роль в обліку «Робота». Вкажемо кількість і вартість прямих трудових витрат, які потрібні для виготовлення вказаної кількості продукції. Вартість робіт, як і для сировини, визначається операцією «Встановити собівартість». Але, на відміну від вартості запасів, ціна таких робіт в операції «Встановити собівартість» встановлюється вручну. Після внесення всіх потрібних матеріальних і нематеріальних прямих витрат на виробництво система розраховує собівартість одиниці виготовленої продукції і в закладці «Продукція» заповнить значення рядків «Ціна» та «Сума». Проведення операції не сформує проводок, однак в майбутньому цю специфікацію можемо використати для автоматичного заповнення акту виробництва. Зробимо це. В рядку пошуку введемо слово «Виробництво» і серед запропонованих варіантів оберемо «Акти виробництва». В журналі документів натиснемо «Створити». Кожен акт створюється для виготовлення одного виду готової продукції. Сама форма акту аналогічна до форми специфікації. Тобто, якщо ми проводимо виробництво продукції з нуля на підставі специфікації, то заповнюватимемо ті ж самі поля і рядки, які заповнювали в специфікації. Складання акту виробництва на підставі специфікації суттєво прискорює роботу. Тож в акті оберемо специфікацію. Заповнимо склад запасів, тобто з якого складу списуємо сировину та матеріали, а також склад продукції, куди оприбуткуємо готові вироби. Бачимо, що операція заповнилась із даних в специфікації. Якщо є потреба змінити якісь значення, ми можемо зробити це в ручному режимі. Зверніть увагу, якщо після складання специфікації операцією «Встановити собівартість» була встановлена нова собівартість на сировину, матеріали та роботи, які ми використовуємо у виготовленні, система підтягне в акт актуальну собівартість, що діє на дату виробництва. Також, як і у специфікації, кнопка «Оновити залишки та ціни» дозволяє перерахувати ці показники, якщо відбулись зміни в операціях та документах, що впливають на залишки та ціни.
Ще важливо, для запису аналітики за цією операцією в журнал по заробітній платі в закладці «Роботи» потрібно вказати фізичних осіб, які виконували ці роботи. Проведемо документ. Бачимо, що попередня собівартість виробів та сума за документом розрахована автоматично. Можемо подивитись проводки. Тут будуть проводки зі списання сировини та матеріалів зі складу на виробництво, а також оприбуткування продукції. Також бачимо, що операція записалась в прості журнали. В журналі по запасах показано вибуття сировини та оприбуткування продукції. По зарплаті показана нарахована зарплата фізичній особі. В аналітиці партії можемо подивитись партійний облік наших виробів, а в закладці «Собівартість» розраховано собівартість одного виробу. Зверніть увагу, актом виробництва розраховується попередня собівартість по прямим виробничим витратам. Для розрахунку остаточної собівартості та уточнення собівартості відповідно до партійного обліку сировини і матеріалів процедурою закриття місяця буде виконуватися розподіл загальновиробничих витрат на виготовлену протягом місяця продукцію. Щодо звітів з виробництва, через пункт «Звіти по виробництву» можемо сформувати звіт по бухгалтерському рахунку, звіт по журналу руху ТМЦ та інші звіти. Як налаштувати та побудувати ці звіти, ми детально розглядали на 4, 5 та 6 уроках. Тож не будемо на цьому зупинятися і на цьому завершимо наш ефір.